А от, друзі, удар роями. Это дев'ятнадцятого числа я туди посадив, і дивіться, рой. А там підписано рой. А це підписано рой. Це підписано рой. Тут розділив, розділив. Отам стоїть рой. Короче, тут десь ще рої. Короче, після акації була така чуть-чуть пауза, непогода і непонятно, ще там дає акація, не дає. І під цей час бджоли пішли на роя. Частина роїв пішла на підтримку інших бджолярів. <laughs> Ну, щось я встиг піймати, он там у мене сидить теж рой сьогоднішній, сьогодні двадцяте. Ну, ще я круг ніяк не дойду. Справа в тому, що так, ну, вони тепер розділилися, частина тут, частина там. Ще ми їм дамо палкою по голові. А ну, вулик давайте. Ну давайте у вулик, бля. Бачите, добрі, не кусаються совсем вообще. Клас. Огонь. Ну, короче, такі рої. Ну, не чекав трохи того, що розслабився на італійці, вона по-іншому чуть працює. І дуже здорові бджоли, короче. Ну, зараз тут розділяю. Е, і ще то, що не хочу качати, потім корпуса між корпусами по, по одній рамочці, це просто капець, це ну, просто нереально. Нічого я так не встигну і просто здохну тут. Тому один корпус вісім рамок і рої. <laughs> Е, то зараз ділю чотири туди, чотири туди, потім, де матки нема, через десять днів уб-, е, ліквідую маточники і даю плодних маток. Але треба перевіряти на маточники, бо вони вже є. Десь матка на обльоті, то що сім'я відроїлась, таке бува. І виходить, трохи це вносить нестабільності в схему. То що аби я розділяв, припустимо, сразу після акації, пару неділь тому, то я б не попадав на пустих, ну, всі, не пусті вулики, а там, ну, як бджоли бігають, десь з'являється засів, бо матка облетілася. І починається вже десь е, просто нема матки, Але якщо туди дати плодку, то вони її завалять, бо на обльоті. Ну, коротше, чуть-чуть. Ну, це не дуже багато випадків. В основному ділимо, в основному є відкриті маточники на роя, їх ліквідуємо, ділимо, е, розставляємо. Потім вже знайшов, мені відправляють маток. Е, працюю всі ці роки до цього, працював з людьми там за, по записі. Ну це все така хрень, тому що то не відправляють, то ще щось, і що тут по записі можна підгадати, коли бджоли ті роя, ті не роя, ну вони не такі, порода не так відібрана, щоб воно стабільно однаково було. Але там карніка, ба- там бакфаст, не бакфаст, італьянка, таких замовити, щоб просто от мені треба на таке число, все, буде. Е, ну, я не знайшов, може, посоветуєте яких таких виробників. А Карпатка є, на яке число, все. Відправимо тоді, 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 є вже щас плодки, є завтра, є післязавтра, є через неділю. Е, Все время є плодки. Круто, люди працюють. Е, Так що садимо Карпатку маток. Е, Так що така нынче происходит штука. Е, І даю вощину, то есть е, суш всю никаємо. І е, вже є суш цього року відтягнута. І зараз даємо, забираю чотири рамки, даю чотири вощини туди, чотири вощини в отводок. І до соняха будьте здорові, розвивайтеся. Ну, така схема. Працюємо.